Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Щоби подати силу й міць христолюбивому воїнству нашому та мужнім і хоробрим перед усяким ворогом, і супостатом завжди являти, і рабам своїм мир і утвердження від усіх бід і нужд, і напасти ворожих швидке звільнення подати. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби подати неослаблену, незборимо і непереможну силу, міць і мужність, хоробрістю Христу іменитому воїнству нашої української армії на подолання ворогів наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Розум незбагненний ти, Богородице, Діво, в захисті людей православних, заради цього вороги наші не пізнають, якою могутньою є молитва Божої Матері. Ми ж про Твоє всемогутнє заступне, заступлення добре знаючи, так до Тебе зі зворушливості взиваємо. Радуйся, милосердна утішителько всіх скорботних і обтяжених, радуйся, неусипна наставниця всіх заблудлих і засліплених, радуйся ти, що праведно падаючи гнів Боже на нас твоїм молінням швидко припиняєш, радуйся ти, що гріховні пристрасті наші всемогутнім повелінням приборкуєш, радуйся, сильне збудження сплячих совістей, радуйся, легке подолання безбо... безбожних звичок, радуйся, бо заради тебе пекло стогне, духи злоби тремтять, радуйся, бо заради тебе врата раю всім нам відкриваються, радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омофором. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним твоїм омофором. Богородице, допоможи мені, як немічному, і збави мене, як подорожнього, образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої помочі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, тише тебе, о Богоматері, Пресвятая Богородице, покрий мене на віки віків. Амінь. Шановні українці, сьогодні ми всі зібралися разом на спільній молитві, яку благословив патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Ця молитва є особливою, тому що саме сьогодні, саме о чотирнадцятій годині по всій Україні, у всіх містах, селах і районах відбувається молитва. Молитва, яку проводить Українська Православна Церква Київського Патріархату. Сьогодні ми молимося за, спільно за всю нашу Україну, не ділячи ні на схід, ні на захід, південь і північ. Сьогодні церква намагається об'єднати всіх, об'єднати всіх в одне ціле. Тому що якщо ми будемо всі разом, якщо ми будемо в єдності, ми будемо жити в любові. А Святе Писання говорить, що Бог є любов і перебуває там, де любов. І тому ми віримо, що якщо ми будемо жити один з одним в мирі і в любові, то обов'язково з нами буде перебувати Бог, буде вислуховувати наші прохання і наші молитви. Сьогодні Україна знаходиться в стані війни, коли російський агресор намагається захватити нашу державу, коли намагається знищити наш народ, нашу культуру і наші традиції. Але йому це не вдається і це йому не вдасться, тому що Україна є християнською державою, і Україна є дуже сильно молільною країною. Народ, який проживає в цій державі, він завжди в своїх радості і в печалі звертається до Бога. Незважаючи на холод і вітер, сьогодні по всій Україні люди збираються задля того, щоб помолитись, попросити Божої Матері заступництва, щоб припинилася війна і щоб в нашій державі, як і раніше, перебував мир і спокій. Тому ми закликаємо Боже благословіння на всю Україну і на весь український народ. Молимось і віримо, і неодмінно Ми отримаємо, тому що, як говорить святий апостол, по вірі вашій дасться вам. Так само сьогодні ми помолились, зібрались з вами, і ми маємо мати тверду непохитну віру, вірити у нашу перемогу, тому що іншого шляху немає. Немає шляху, як тільки перемогти нашого ворога. Дякую вам, дорогі браті і сестри, що сьогодні зібралися, знайшли час свій особистий і разом з нами піднесли молитву до Божої Матері. Нехай заступництво Божої Матері перебуває на всій нашій державі і на нашому благочестивому українському народі. Спаси Господи за спільну молитву. Ангела-хранителя і Божої вам допомоги. Героям слава!
Слава!